Навіть в місті не такі гроші не заробиш, як тут можна заробити на місці.
Корови звикають до нових обставин навіть швидше, ніж люди.
Тварина повинна відпочивати з комфортом, щоб вона давала молоко.
Село на нашій Україні, неначе писанка село. Тут пісні маминій в родині Шевченка слово розцвіло. Живи село, співай село, в молитві щирій промені, не всохне чисте джерело, міцні село, рости мужні.
Від Масовець до Хмельницького рукою подати, а Копистин взагалі вважається приміською зоною. Близьке розташування до обласного центру впливає на долю багатьох жителів цих населених пунктів. Чимало з них раніше та й нині ще їздять на роботу в місто. Але останнім часом ситуація набрала зворотнього напрямку. Багато людей працевлаштовуються у рідних селах, навіть приміські тут мають роботу. Свіжий струмінь у сільське життя влила організація двох нових агроформувань. Спочатку у Копистині було створено фермерське господарство «Маїс», яке взяло в оренду понад три тисячі гектарів. Пайовики задоволені розрахунками за користування їхніми земельними ділянками.
У нас в сім'ї є три паї, земельних паї. Ми здали в оренду Федрукові Олегу Анатолійовичу.
І як він розраховується за оренду?
Відколи вони прийшли, претензій немає ніяких. Кожний рік розчитується так, як, як положено. Розраховується, оцього року дали по вісім центнерів дали на цей, на пай. У мене три паї, дві з половиною тонни, я зерна положив, кабанчика тримаю, все як не має бути.
Вісім центнерів чого, пшениці?
Ячмінь і пшениця.
Це тобто, а за бажанням, якщо хочеш щось інше взяти.
Хоч, хоч бери ячмінь, хоч бери пшеницю, хоч бери гроші, якщо не хочеш пай, пай забирати.
Я бачу, тут вирощуєте кукурудзу, якщо хочете і кукурудзу можна.
Можна купити кукурудзу. Да, це таке.
Вам вигідніше зерно брати чи грішми?
Ні, я беру зерном. Мені вигодно кабанчика треба тримати. <laughs> Я тримаю, зерно беру.
Нинішнього літа тут одержали майже по шістдесят центнерів озимої пшениці, а зараз збирають стоцентнерний урожай качанистої. Намолочене зерно на току доводять до відповідної кондиції. Для цього змонтовано нову імпортну високопродуктивну сушарку. Її роботу контролює комп'ютер, обслуговує електроніку досвідчений фахівець. Спеціальними приладами він же визначає вологість кукурудзи.
Ну, буває, що двадцять, і шістнадцять, і вісімнадцять. З цієї всієї вологості ми вибираємо одну, чотирнадцять, щоб відправити на комбінат.
А скільки часу потрібно, щоб довести до такої вологості зерно?
Ну, десь за два часа тонн тридцять-сорок.
А де ви освоювали цю спеціальність? Адже тут потрібно знати, біля комп'ютера працювати.
Ну, приїжджали люди, вчили нас. Ну, де звідки сушка випускається. Приїжджали сюди, нас обучали тут, на цій самій сушці. І сушимо.
А ви місцеві звідси з Копистина?
Да, я з Хмельницького.
Сюди з міста їздите на роботу?
Да, кожен день.
Значну кількість зерна кукурудзи фермерське господарство «Маїс» продаватиме, чимало залишить і для своїх потреб. Це агроформування взаємопов'язане з товариством з обмеженою відповідальністю «Подільський край», яке на початку минулого року організовано в Масівцях. Обидва господарства очолює місцевий житель, потомственний хлібороб Олег Анатолійович Федорук. Разом зі своїм братом Василем Анатолійовичем вони вирішили займатися і рослинництвом, і тваринництвом. Раніше у Масівцях також була молочно-товарна ферма, тільки після неї залишилося лише сто тринадцять низькопродуктивних корів. Зараз тут виростає новий тваринницький комплекс на тисячу корів безприв'язного утримання. Вже завершуються роботи у першому приміщенні на двісті голів, а до кінця року після реконструкції буде здано в експлуатацію ще один корівник.
Це корівник на двісті дев'ять голів, ну, безприв'язна система утримання, мати. Просто корівник реконструйований з колишнього бичарника, зроблений корівник безприв'язний.
То таких приміщень не одне буде у вас?
Не одне, три. До Нового року реконструюємо три.
І коли плануєте завершити вже?
Перший етап робіт плануємо завершити до кінця листопада, щоб вже запустимо доїльну залу компанії Milkline Італія і вже переведемо своїх дійних корів в ці реконструйовані будинки, але будівництво ще розраховано на років два для повної реконструкції.
Для того, щоб Було вдосталь молока, тобто, щоб була висока продуктивність, потрібно і мати відповідне поголів'я корів. У вас звідки ви берете нетелів, молодняк, де за рахунок власного відтворення чи купуєте?
Ми в- розвиваємося так, як е, тут взагалі майже е, тварин не залишилося. Ми е, закупляємо молодняк від населення, і е, в цьому році було закуплено більше чотирьохсот голів телиць. О, в тому році ми з- проводили закупку, купили двісті, плюс е, свої е, корови теляться. На сьогоднішній день маємо сто п'ятдесят дійних корів і е, вісімсот п'ятдесят голів шлейфу, ну, молодняка. Різних
Так що для першої черги у вас буде.
З січня місяця у нас буде телиця, у нас є вже двісті п'ятдесят нетелів, то вже з січня місяця майже по п'ятдесят голів кожного місяця ми розпланували е, так осіменіння, щоб у нас поступово до травня місяця ми повинні вийти на чотириста голів.
А кадри, адже для цього, щоб тут працювали, потрібні відповідні спеціалісти.
Е, ну, найкра-, найкраще в цій галузі не спеціалісти, а найкраще люди, які взагалі не мали відношення. Це молоді, здорові люди і фізично, і розумово, які взагалі не мали відношення до тваринництва. Це найкращі кадри для цього нового і перспективного, це тільки ці.
А чому ви так вважаєте, які не мали відношення до тваринництва?
Я не вважаю, воно так і є, тому що люди, які пропрацювали в інші, тут взагалі ламається структура доїння, годівлі, утримання. Тобто взагалі от те, що було раніше, воно трішечки відходить. І людям, які, ну, дуже довго працювали, дуже-дуже тяжко привикати.
А є такі люди у вас, ви, напевно, вже подбали про це?
Ну, є, є люди, і ті, що працювали, ті обов'язково залишаються, і люди з будівництва теж, будівництво закінчиться, а людям працювати треба, далі, далі продовжувати життя, вони всі місцеві. У нас на будівництві працюють люди майже всі місцеві, нікого привозного немає.
А на молочному комплексі, в доїльному залі взагалі працюватимуть місцеві, і люди, вони повинні мати якісь відповідні навики, десь навчитися, тому що раніше такого не бачили, не знали.
Для цього є ми, які вже в цій галузі трішечки попрацювали на цих новітніх технологіях і не один рік. І ми їх за дві-три неділі обов'язково все обучимо. У нас є посадові інструкції, є досвід роботи, і нам буде не тяжко людей теж навчити, аби цього хотіли люди.
Тварин у Масівцях будуть утримувати з врахуванням передового європейського досвіду. Навіть підлогу тут укладають кращих сучасних зразків.
Це мати, спеціальні мати закордонного виробництва, щоб тварині було зручно. А чому вони, це не, це не просто резина, це мат називається. О, тому що тут видно такі, бачите, аморти, амортизаційні такі пупиришки, кромка спеціальна, щоб туди нічого не затікало. І тварина от можна просто стати ногами і попробувати, що воно так якби зручніше, чим просто ходити по бетону.
І, напевно, і тепліше, от як ляже.
Спеціально. Обов'язково, да, це не бетон. І, і зручно, комфортно тварині. Тварина повинна відпочивати з комфортом, щоб вона давала молоко.
У доїльному залі, який розрахований на тридцять шість корів, монтується нове обладнання. Аналогів йому у нашій державі поки що немає.
Я гордий тим, що на Хмельниччині знайшовся господар, який не боїться брати саме сучасне обладнання, тому що це перша установка в Україні, яка буде оснащена найновішою електронною системою, яка називається пі чотири сі. Це система роздільного управління доїнням, коли контролюється кожна дійка корови. І коли в кожній дій, в одній дійці закінчується молоко, ця дійка перестає доїтися. Тобто повністю виключається сухе доїння, знімаються ризики для вимені, для здоров'я корови і підвищується якість молока відповідно.
Да, ну тут для монтажа такого обладнання відповідні спеціалісти потрібні, адже будь-хто це не буде виконувати.
Ми вже в Україні зробили, ну, більше двадцяти п'яти доїльних залів. Наші люди не менш досвідчені, ніж зарубіжні фахівці, але оскільки дуже стислі сроки, то на сьогоднішній день тут у нас ще три спеціаліста з Європи, ми їх залучили не для того, щоб вони нас навчили, а для того, щоб вони нам допомогли підприскорити це все.
Звідки, кажете, з Європи?
Це фірма Milkline.
А це, кажете, строки невеликі, це за скільки часу це?
Значить, ми вже працюємо два тижні, я думаю, що до кінця цього тижня ми подоїмо. Подоїмо перших корів, тому що задача стоїть до Дня працівника сільського господарства, тут вже повинні бути різатися стрічки.
Да. А скільки одночасно тут будуть доїти корів в цьому залі?
Значить, в цьому доїльному залі е, одночасно заходить будуть тридцять дві корови. тридцять дві корови, дві доїльні ями по вісім на кожну сторону, чотири на вісім – тридцять два.
І скільки доярок одна, дві будуть обслуговувати?
В одній ямі одна доярка, в іншій ямі друга доярка. Тобто дві доярки на зміну будуть виходити.
До- е, Доїння буде два рази на день чи три?
Це будуть вирішувати господарі. Зазвичай ми рекомендуємо, якщо надої не досягають двадцяти літрів на корову добово, то достатньо два рази доїть. Якщо тільки продуктивність піднімається вже більше двадцяти літрів на корову в день, то тоді рекомендуємо доїти три рази. Крім того, три рази треба обов'язково, мінімум три рази доїть корів, які роздоюються, які недавно розтелилися і які набирають продуктивність.
А відповідної підготовки корів для доїння в цьому залі не потрібно?
Ну, зазвичай найскладніший проблема, найскладніший процес – це перше і друге доїння, коли корови ще не розуміють, що від них хочуть. Але я вам скажу з досвіду, корови звикають до нових обставин навіть швидше, ніж люди, ніж доярка. Бо доярка ще на, через тиждень зайде, що в неї руки будуть труситися, а корови вже на третій день будуть заходити, повертатися, розставляти, все, все будуть робити так, як треба.
Реконструкція та будівництво молочного комплексу у Масівцях відзначаються чіткою організацією праці. Всюди трудяться фахівці з багатим досвідом, набутим на різних будовах.
Будівельними матеріалами затримки в принципі немає. Люди працюють всі місцеві. Як сказати вам, що виходимо з тих, що є, нанятих немає. Ми в основному працюють люди, ті, що здали паї, що місцеві з села мають, ну, в селі мають свою роботу. А як вже не вистачає деяких спеціалістів, то ми вже радо місто Хмельницький, то приїжджають деякі з города сюди працювати, бо виходить, що кажуть, що навіть тут їм краще працювати, як в городі.
Так що у вас виходить навпаки, в більшості сіл їдуть у місто працювати, а у вас навпаки приїжджають.
Да, приїжджають, є десяток чоловік, які приїжджають з Хмельницька працювати, кажуть, що тут непогані умови для праці.
Ви працюєте в одну зміну, дві, як вихідні.
Ні, ми працюємо в одну зміну з ранку до вечора, ну, день довгий, день десятигодинний робочий день. Ну, люди роблять в основному від вироботки, що заробив, то отримав.
А ви також місцеві?
Ні, я не місцевий, ну сам з Хмельниччини, з Полонського району. Я раніше працював у Сварозі на будівництві молочного комплексу.
Досвіду там набули.
Да, до першого досвіду на будівництво комплексів то здобував там, в Сварозі, а зараз будую тут.
Ну, взагалі-то будівельники – це народ такий, кажуть, своєрідний. Для організації роботи треба і досвіду, і вміння, і знання.
Ну, як говориться, все знання набувається з роками. То, що написано на бумазі, воно одне, а то, що з практикою набувається знання, то дуже зовсім різні речі.
Навесні розпочнеться будівництво ще двох корівників для безприв'язного утримання тварин. Товариство з обмеженою відповідальністю «Подільський край» працевлаштувало багатьох селян та й городян, які раніше у пошуках роботи виїжджали в далекі краї. Тепер же вони біля рідної домівки, та й зарплата непогана.
Всі електрозварювальні роботи проводимо, кормових столів, лежаків, верхи. Ну, всі електрозварювальні роботи, які потрібні, ті проводимо.
Ви сюди приїхали на роботу чи місцеві?
Ні, я місцевий. Тут живу і прийшов на роботу працювати.
А ось раніше, коли не було тут роботи на фермі, де ви працювали?
Їздив по командіровках, по заробітках, і строїв теж заводи, все, зварювальником працював, багато їздив. Ну, не було на місці роботи такої.
Досвід набутий у вас є вже електрозварювальник?
Досвід вже маю безперервно десь років зо п'ять.
Це важливо, що зараз робота вдома є, нікуди не потрібно їздити.
Дуже важливо. По-перше, удобно на місці. Хорошо заробітна плата, платять дуже, дуже добре. Можна сказати, що навіть в місті не таких грошей не заробиш, як тут можна заробити на місці. Це дуже зручно, дуже удобно і ну, дуже.
Щодня біля сім'ї.
Да, щодня біля сім'ї, бачиш вдома, у мене молода сім'я, дитина, жінку, дитину, кожен вечір вдома біля жінки не їздиш, ніде сутками, не буваєш місяцями вдома.
А потім, коли закінчиться реконструкція, тут роботи ще вистачить вам?
Думаю, так, звісно, вистачить. Роботи тут буде багато ще.
Фермер, який господарює у Копистині та Масівцях, дбає не тільки про розширення виробництва, а й про соціально-культурний розвиток цих сіл. Він ніколи не залишається осторонь їх гострих проблем. Це особливо відчутно і в допомозі місцевим дитячим садочкам.
Він подарував дитячому садочку музикальний центр, він подарував принтер, він подарував е, кошти, вкладав, якщо нам потрібна була якась допомога, чи то цемент, чи то пісок, чи то ще що таке. В першу чергу ми зверталися до нього і відказу ми не мали ще жодного дня і жодного разу.
Я бачу, зараз вікна міняєте тут, за який рахунок.
Ні, вікна ми поміняли за бюджетні кошти, це кошти місцевого бюджету. От, але ми робили ремонт для відкриття другої групи, то знову ж таки цемент, пісок, шпаклівка, оце кошти, які були виділені. Він не, то, не кошти давав нам, він давав нам самі матеріали. Привозив, і ми починали працювати. Батьки працювали, правда, безкоштовно, ніхто за це гроші їм не платив. От, і ось таке, така допомога його.
На скільки дітей розрахований ваш садочок?
Значить, садочок розрахований на тридцять вісім дітей, це дві групи різновікових. Зараз у нас працює одна група, але ось, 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 прямо буквально може тиждень, може дві неділі, ми будемо відкривати другу групу і набирати діток.
Це після ремонту.
Після ремонту, так. Да. Залишилося дуже мало. Залишилося оце вікна дошпаклювати там вже всередині і покрасити стель, стелю, стіни, підлогу. І все, і ми можемо приймати діток.
Діти є в селі?
Діти є в селі, слава Богу, народжуються. У нас тільки в цьому році, в одинадцятому, народилося вже сімнадцять діток. І ще до Нового року ми надіємося, що ще має двоє народитися. Зараз, значить, на території сільської ради є дев'яносто шість дітей. Це від нуля до п'яти. Так що перспектива у нас є і надіюся, що всі дітки будуть ходити до нас в садочок, до нас в школу. І надіємося на те, що будуть народжуватися.
А їхні батьки матимуть роботу в місцевому господарстві?
Матимуть. Того, що відколи прийшов Олег Анатолійович, дуже багато людей пішли працювати до нього.
Якщо в селі є робота, створюються молоді сім'ї, народжуються діти, значить, тут живуть завтрашнім днем.
Село на славному Поділлі чарує щедрістю садів, а радість ми на всіх поділим, щоб сум у душах не сидів. Живи село, співай село, в молитві щирі промені, не всохне чисте джерело, міцній село, рости мужній.